Зеленський Володимир, президент України. Кум Сергій Трофімов, колишній заступник голови Офісу президента України. Андрій Єрмак, голова Офісу президента України. Кум Микола Тищенко, народний депутат України. Єрмак Денис, брат голови Офісу президента України. Кум Олександр Литвиненко, секретар ер ен бе о. Бойко Юрій, народний депутат України. Куми Дмитро Фірташ, український олігарх, Ганна Герман, екс-народна депутатка України, колишня заступниця голови адміністрації президента Януковича. Кличко Віталій, міський голова Києва. Кум Палатний Артур, народний депутат України сьомого і восьмого скликання. Кучма Леонід, другий президент України. Куми Сергій Льовочкін, народний депутат України, Юрій Павленко, народний депутат України. Льовочкін Сергій, народний депутат України, куми Едуард Прутнік, екс-народний депутат України, Віктор Янукович, четвертий президент України, Павленко Юрій, народний депутат України, куми Леонід Кучма, екс-президент України, Катерина Ющенка, дружина Віктора Ющенка, Піскун Святослав, екс-генеральний прокурор і колишній народний депутат України, кум Сергій Винокуров, суддя Конституційного суду України у відставці. Поживанов Михайло, колишній заступник міністра економіки України, куми Олег Надоша, екс-народний депутат України, Андрій Клюєв, екс-секретар Ради національної безпеки та оборони, Вадим Гуржас, колишній голова Державної служби автомобільних доріг України. Петро Порошенко, п'ятий президент України, куми Віктор Ющенко, третій президент України, Оксана Білозір, співачка, екс-міністр культури, Юрій Стець, екс-міністр інформаційної політики, Рибачук Олег, екс-голова секретаріату президента України Ющенка, куми Олександр Третьяков, екс-народний депутат України, Катерина Ющенко, дружина Віктора Ющенка. Рудьковський Микола, колишній міністр транспорту, кум Віктор Уколов, колишній народний депутат України. Стець Юрій, екс-міністр інформаційної політики, куми Юрій Луценко, екс-генеральний прокурор України, Ірина Луценко, дружина Юрія Луценка, екс-народна депутатка України, Петро Порошенко, п'ятий президент України, Марина Порошенко, дружина Петра Порошенка. Третьяков Олександр, колишній народний депутат України і колишній перший помічник президента Ющенка. Куми Катерина Ющенко, дружина Віктора Ющенка, Едуард Зейналов, колишній народний депутат України, Дмитро Табачник, екс-міністр освіти і науки України, Олег Рибачук, екс-глава секретаріату президента України, Ігор Палиця, екс-голова Одеської обласної державної адміністрації, Шуфрич Нестор, народний депутат України, куми Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, Володимир Кличко, боксер. Ющенко Віктор, третій президент України, куми Микола Палійчук, екс-голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Микола Катеринчук, екс-народний депутат України, Петро Порошенко, п'ятий президент України, Олександр Черевко, екс-голова Черкаської обласної державної адміністрації, Оксана Білозір, екс-міністр культури, колишня народна депутатка України, Станіслав Аржевітін, колишній народний депутат України, Сергій Буряк, екс-народний депутат України, Анатолій Бурдюгов, екс-прем'єр-міністр Криму, Михайло Саакашвілі, екс-президент Грузії, Петро Міхеєв, екс-голова правління Банку Україна. Яценюк Арсеній, екс-прем'єр-міністр України, кум Андрій Пишний, голова правління Національного банку України. Андрій Холодов, народний депутат України, кум Віктор Медведчук. Андрій Холодов обраний до Верховної Ради України за списком партії «Слуга народу» номер двадцять два. Був заступником директора товариства з обмеженою відповідальністю «ТКАМ плюс».